Дорога ще досі вкрита уламками від автівок, а паркан так і залишився похиленим. Це наслідки смертельної автопригоди, яка трапилася у селі Шубків. Як з'ясували правоохоронці, двадцятип'ятирічний місцевий житель водій Ауді на швидкості в'їхав у Сітроен, який рухався у попутному напрямку тією ж смугою.
Від удару легковик Ауді виїхав за межі проїзної частини, де врізався у бетонний стовп. Унаслідок отриманих травм керманич «Сітроен» загинув на місці події. Водій Ауді не травмувався. Слідчі затримали двадцятип'ятирічного молодика в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та повідомили йому про підозру.
Загиблим виявився військовий з Кіровоградщини. Місцеві розповідають, чоловік перебував у відпустці.
Зупинився, і я питаю, що це таке? Перекрита дорога е, цим бусом. Я питаю, що сталося, там хто помер, чи що? Він каже, та то, каже, один другого так ударив, що порозліталась машина на куски. Коротше, та машина, в яку він ударив, каже, млинець з неї. Загинув один. Швидкість дуже велика. Раз він машину протаранив геть, то там не було шістдесят, там було сто п'ятдесят, а май двісті. Той один.
Очевидці кажуть, що лікарі намагалися врятувати життя водія Сітроена, однак не вдалося.
Качали, качали цього. Він, кажуть, воєнний був. От. Їхав додому, їхав на, ну, як віддихнути, чи як воно називається. О, і так, що там не, не робили йому, і так на клітку і грудну, от, і представляли це, як воно, шток той, чи як воно. І, ну, коротше, не спасли людину більше.
Також очевидці припускають, що водій авто Ауді, ймовірно, був на підпитку.
Ну, там таке було, що, ну, видно, люди не, не в тверезому стані були, ці, що заїхали в машину. Видно було, видно було, що не в тверезому стані. Але що цікаво одне, що е, дорога чиста, як можна сказати, і по корчах прогналися там, ну,
Втім, правоохоронці цю інформацію заперечують, зауваживши, що водій Ауді відповідно до огляду був тверезим. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Триває досудове розслідування. Дарина Черемшина та Юлія Котляревська, телеканал ITV Media Group.